Всім привітик! Червень місяць. Погляньте, який у мене ще минулорічний буряк, дуже гарний такий, і я його вирішила приготувати, бо далі він вже лежати не буде. І хочу вам з вами поділитися рецептом такого червоненького бурячка. Бачите, як закритого під кришкою. На борщик можна використовувати і на шубу. Якщо вам цікаво, дивіться далі рецепт. Беремо сто грамів соняшникової олії і пів кілограма цибулі, накришеної кубиком, і обсмажуємо до тих пір, поки цибуля не стане прозорою. Так, що ж, друзі, далі? Червоний відварений буряк, півтора кілограми, чистимо і натираємо на терку. Я порізала на кусочки, бо буду в електром'ясорубці натирати. На, на крупній терці натираємо. Так, отже, обсмажила я цибульку. Бачите, інколи де золотава скориночка попадається, поки натирала бурячок. І тепер бурячок натерти півтора кілограми вкидаємо і перемішуємо все це. Так, друзі, що далі? Цукру сімдесят п'ять грамів. Ось у скляночці висипаємо. Важила і одну столову ложку солі, знаєте, так, без гірки, без гірки, хочу як вам показати, щоб ви бачили, ось так, без гірочки розрівняно, столову ложку солі. А потім паприка мелена, чайну ложку, можна за смаком. У мене тут ще є в пакетику, викидаю паприку. І перчик також за смаком. Перчику я зовсім трошки добавлю. Перемішуємо, накриваємо кришкою і під кришкою п'ятнадцять-двадцять хвилин протушковуємо перчику. Так, друзі, тушкується. Далі п'ятдесят мілілітрів оцту. Ще сім хвилиночок, можна п'ять, і закриваємо в банки. Так, друзі, коли вже протушкували, накладаємо в баночки, притопкуємо так і закриваємо кришкою.
Включаємо. Гляньте, скільки в мене з однієї порції вийшло. Так, це півлітрових три і три по триста п'ятдесят грам такі баночки. І от, бурячок на борщ вже готовий.